Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Вітаю вас, мої дорогі стрільці. Сьогодні тарогороскоп для вас на березень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Також хочу вам нагадати, наголосити на тому, що розклад мій є загальним, а не індивідуальним. Тому він може в когось програватися, а в когось і ні. І так, початок місяця. Випадає король мечів, дуже багато якихось офіційних справ, справ з паперами, якісь переговори, якісь прийняті важливі рішення, які вам потрібно буде зробити, можливо, просування по кар'єрній сходинці. Тут головне, не, бо не забувайте, що не потрібно, не будьте байдужими до своїх рідних і до своїх близьких. Не будьте до них не тільки байдужими, а не будьте жорстокими, приділяйте їм більше увагу і будьте до них м'якшими. Карта Королева жезлів, вона вам вказує, що ви будете планувати, будете от з початку місяця будете ставити собі план на весь місяць, можливо, планувати бюджет, можливо, якісь покупки робити і так далі. Але від цієї роботи ви отримаєте, от, от іменно від цього процесу гарні емоції отримаєте. Трійка мечів вказує на проблеми, які можуть виникати, якісь конфліктні ситуації, невдача в якихось справах і так далі. Тут головне, не беріться близько до серця, не розкисайте і намагайтеся ем, не конфліктувати. Так можна уникнути конфлікту, краще уникнути, щоб потім про це не жалкувати і не думати, а навіщо воно мені треба було, якщо я міг цього уникнути. І якщо буде запланований візит до лікаря на цей період, обов'язково сходіть і не відкладайте надалі. Рицарь Пентаклів, він вам говорить, що будуть якісь поїздки, які будуть пов'язані з якимись переговорами, можливо, з якимись коштами. Тут буде період, в якому ви зможете заробити кошти і поправити своє фінансове і матеріальне становище. Також рицарь Пентаклів, він самий повільний з усіх рицарів, і він говорить про те, що вам не потрібно поспіх. Вам потрібно робити все гарненько, обдумувати кожну дрібничку, кожну детальку, приділяти увагу кожному, всьому так. Так, будь такими дотошним і робити все дуже гарно, провіряти все. І в дорогі просто без поспіха робити все. Дороги не потрібно спішити. Туз Пентаклів вказує на вдачу, на успіх. Тут сама вдача до вас буде плисти в руки, і успіх буде у всіх ваших сферах, особливо в матеріальному плані у вас буде успіх. Двійка мечів вказує, що якісь проблеми у вас, які виникають, ви закриваєте на них очі і не хочете шукати їхнє вирішення. Закривши очі на проблему, ви робите тільки гірше, тому що ці проблеми вирішувати вам прийдеться, але потім їх буде вирішити набагато важче, чим вирішити все зразу. Беріть себе в руки, І вирішення ваших проблем дуже близько. Головне, гарненько подумайте, озирніться, і все у вас вийде. На середину місяця на вас чекають зміни в вашому житті. В когось, можливо, нова робота, в когось, можливо, будуть розрив відносин і розпочнуться нові. Хтось, можливо, переїде в інший будинок або в інше місце. Тут, звісно, звичайно, будуть е, зміни в кожного свої. Ви просто втомилися від того, що у вас є, там щось не вистачає, якісь проблеми і негаразди. Ви хочете зміну в своє життя. Хтось хоче знайти щастя, хтось хоче наладити своє сімейне життя і так далі. Тут, звичайно, в кожного карта буде програватися по-своєму. Це загальний розклад, і однаково всіх не може програватися. Але тут головне, поставте собі, якщо ви хочете нових змін, поміняйте свій життєвий маршрут, поставте собі нові цілі і сміливо до них прямуйте. Тоді все буде вас вдаватися. І в середині місяця попіклуйтеся про економію в своїх фінансах. Зайвого намагайтесь не витрачати. П'ятірка мечів, якісь конфліктні ситуації, якісь відстоювання своєї думки, своїх поглядів, своїх ідей. Можливо, будуть якісь інтриги будуть проти вас плестися. Башня, руйнація. От все піде не так, як ви собі планували. Щось, щось дуже різко зміниться, в когось, можливо, звільнення з роботи, в когось розрив відносин, в когось просто щось може зламатися. Там, чи в будинку, чи машина, будь-що. Просто зміниться все, перевернеться з ніг на голову і буде не так, як ви собі планували. Ось по королеві жезлів ви планували одне, а в середині місяця по башні геть буде по-другому, все поміняється. Але поміняється на кращу сторону. Імператриця вказує, що ви обов'язково досягнете успіху в своїх справах, отримаєте за них винагороду і будете насолоджуватись просто. Емоції такі вас будуть переповнювати від насолоди тої роботи, яку будете виконувати. І також карта вказує, щоб ви не забували, імператриця, вона вам вказує, щоб ви не забували приділяти час собі, своїй зовнішності, щось собі купити, чимось себе побалувати. І не забували про своїх рідних і про своїх близьких, про те, що вони потребують вашої уваги. Семірка мечів вказує про конфліктні ситуації вдома, на роботі, будь-де, де ви можете опинитись, або ж просто по конфлікт, про конфлікти із вашими конкурентами. Тут головне в цих конфліктах не потрібно недооцінювати їх. Просто проаналізуйте ситуацію, якими плюсами вони володіють, якими мінусами, і як це вам використати в свою сторону. Семірка мечів вказує про те, що дуже багато мечів у вас. Про те, що у вас, щоб ви оберігалися і не стали жертвою якихось крадіїв, якихось інтриг, якихось обманів, щоб вас просто ніде не обікрали і не тягнули в якусь аферу.
Кінець місяця, поганий настрій, всім незадоволені, все погано, все не так. Ви просто не бачите можливостей, ви просто зациклились на тому, що от у вас виникали, от вони будуть виникати на протязі періоду цього, серед, на початку середини місяця будуть виникати проблеми. І ви просто наскільки на них зациклитесь, що ви не просто не будете бачити по четвірки мечів, кубків, не будете бачити можливостей і шансів, які у вас будуть виникати для того, щоб щось в своєму житті змінити. У вас є можливості, є шанси, просто беріть себе в руки і просто подивіться, у вас все є. Головне, рішитися потрібно. Привести себе в порядок. І трійка жезлів вона вказує, щоб ви сміливо дивились у майбутнє, і все, що ви, якщо ви по четвірочки кубки візьмете себе в руки і побачите шанси, які вона, які доля вам дає, то ви сміливо можете дивитися в майбутнє і досягати своїх поставлених цілей і задач. І десятка кубків, уже вона вам вказує на те, що у вас буде радість, успіх, позитив, вдача і щастя з вашими рідними, вашими близькими. Насолода буде від життя, і емоції будуть просто переповнювати, гарні і позитивні. Повішений вказує, що буде якийсь застій у ваших планах, у ваших справах. Але тут головне не розкисати і не залишатись надовго в такому стані. Трошки покапризували, взяли себе в руки і пішли вирішувати всі свої проблеми. Вони самі не вирішаться. Тут просто хватить капризувати. Четвірка кубків вказує, що ви капризуєте, повішений. Просто беріть себе в руки і йдіть, дійте. Все у вас вийде, якщо повірите в себе і перестанете себе заганяти в глухий кут і себе недооцінювати. І десятка пентаклів вказує, що у вас буде стабільність в фінансовому, матеріальному плану, стабільність і вдача, щастя у всіх сферах вашого життя. Просто буде насолода вашим життям. Вдача буде йти до вас в руки сама, буде успіх і щастя. Головне вірити в себе і в те, що ви можете, і не сидіть на місці. І не нить, що все у вас плохо. Помірність вказує, щоб у всьому трималися золотої серединки, менше витрачали, ні з ким не конфліктували. У всьому просто така золота середина, нейтральна сторона. І буде все добре. Підвевши підсумки, можу сказати, що з початку місяця буде виникати дуже багато офіційних справ, справ з паперами, якісь прийняття важливих рішень, планування буде, скоріш за все, якогось бюджету і плану на весь місяць. Будуть виникати і конфліктні ситуації, якісь проблеми і негаразди по трійки мечів. Тут головне не брати близько до серця. В поїздках не будь, не поспішайте, не, де не спішіть, все встигнете зробити, досягнете, піднімете свій матеріальний, поправите своє матеріальне становище. По двійки мечів ніколи не закривайте очі на проблеми, які у вас є, тому що просто відкладаючи назад, надальше їх, ви їх не вирішуєте, а тільки робите гірше. Якщо хочете зміну в своєму житті, Просто поміняйте собі цілі, життєвий маршрут і до них прямуйте. Будуть зміни, буде руйнація всіх планів, які ви будували. Може, ви їх неправильно побудували, може, ще щось не так. Ну, будуть дуже... Все піде не так, як ви собі планували, просто зруйнується ваш план на місяць. Але імператриця вказує, що ви отримаєте і винагороду за свою працю, якою, над якою будете працювати, незважаючи на всі руйнації, і задоволення від своєї роботи. Також дивіться, якщо будуть якісь негаразди з конкурентами, просто все гарненько, не поспішаючи, проаналізуйте і вирішіть, як вам діяти в тій чи іншій ситуації, як використати їхні мінуси в свою сторону. А от семірка мечів вказує, щоб ви були обережні і не стали жертвою якихось крадіїв. І незважаючи на всі негаразди, які будуть на протязі місяця у вас виникати, по четвірочки кубків не розкисайте і не втратьте шанс побачити, скористатися нагодою, яку вам дає доля, щоб щось змінити, щоб сміливо дивитися в своє майбутнє, досягати своїх цілей, бути щасливими, насолоджуватись своїм життям. Не будь постійно в підвищеному стані, а жити, радіти і насолоджуватися життям, будь, мати стабільність у фінансовому становищі в усьому, просто жити і насолоджуватись. Тут просто беріть себе в руки, у всьому тримайтесь золотої серединки, і все вас буде вдаватися, і матимете ви все. Головне не брати всі близько, всі проблеми, які виникають, не брати близько до серця, поберегти своє здоров'я, свої нерви. І проблеми, які виникають, не розкисайте і не відкладайте їх надалі, а зразу їх вирішуйте. І тоді все буде добре. Я бажаю всім гарного, прекрасного місяця. Бажаю, щоб ваші всі проблеми, які виникають, щоб їх взагалі не виникали вони. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це важливо. До побачення.